А, він тут сидить, тут сидить, блін.
Де?
Та я мітку лайфкінга дав в ньому. Зі мною хтось є? А це де дах?
Я з тобою, я з тобою, я з тобою, я з тобою, да, давай, давай.
Пошли на дах, на дах, на дах, на дах треба.
Мене приліпили! З'їв. Давай вниз. Не трогай моїх кінтов.
Як я за цим сумував, друзі, вітаю вас у новому відео. Я перейшов остаточно на клавіатуру та мишу. Спровокували мене нові девайси, на котрі я перейшов, про них трошечки пізніше. Вітаю вас з перезавантаженням четвертого сезону. Нарешті додали Ranked відродження. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, бо, можливо, зараз я стрімлю на Ютубі. Ми намагаємося апнути Крімсона. Тому, будь ласка, підтримайте у чаті, підтримайте вподобайкою, друзі. Сьогодні ви побачите катку на острові Відродження, де ми тренувалися перед ранкедом, де я набив 21 kill з метовим LC10 та Кріксі. Після перезавантаження сезону Кріксі залишається в меті поруч зі SWAT 556, він же Грау. Зараз на ранкеді дуже душно, друзі, тому що ми всі катки майже вчора грали проти Крімсонів, проти Райдуг, проти топ-250. Поки що не пройшло достатньо часу, щоб гра відсортувала всіх гравців на відповідні ранги. Тому я раджу новачкам спробувати ranked десь через тиждень. Чому я повернувся на клавіатуру та мишу? Друзі, я просто відкрив для себе Next Level Gaming після того, як власноруч затестив клавіатуру на магнітних перемикачах. Друзі, це просто вибух мозку. У грі, наприклад, у Warzone, це просто наче ваш персонаж читає ваші думки. Тобто, як тільки ви подумали на те, що треба strafe зробити або slide cancel, ви наче тільки думаєте, а персонаж вже робить. Це 8К частота опитування в клавіатурі. З таким спрацюванням миттєвим перетворює ваш movement просто на movement демона. Якщо ви бажаєте вийти на інший рівень вашого скілу, друзі, доведеться використовувати нові технології. Але я скажу так, функція Rapid Trigger, котра доступна тут, вона забанена на чемпіонатах з КС та Valorant, тому що дає неймовірно потужну вам перевагу. А про яку саме перевагу я розповім у огляді на ці девайси. Я сказав у множині, оскільки мишу я теж змінив. А ця пушинка, друзі, вагою 55 грамів з магнієвого сплаву, має частоту опитування 4000 Гц, відчувається просто бомбезно. Я завжди хотів затестити мишки такого типу скелетон, тобто з отворами. Я розумію, що сюди буде потрапляти пил, але в чому прикол особисто для мене? Вона завжди прохолодна. Влітку в мене немає кондиціонеру, і мені реально приємно її завжди торкатися. Плюс, коли я флікаю, там такий сквознячок проходить, і це <laughs> прям реально якесь полегшення. Це з приводу комфорту, а з приводу хвату, з приводу продуктивності я звик за півдня, і я ні на що тепер цю мишку не проміняю. Ну, можливо, на якусь нову модель. Друзі, якщо бажаєте придбати ці топові девайси, з промокодом GG10 ви отримуєте 10% знижки на будь-який товар у цьому магазині. Ви взагалі чекніть той магазинчик, я залишу посилання у описі, там дуже багато крутих девайсів, як екземпляри з 4000 Гц мишки, так і з 8К частотою опитуванням.
Тому let's go. Про девайси огляд буде трошки пізніше, а зараз я вам бажаю приємного перегляду. Поставте, будь ласка, лайк, підтримайте коментарем. Величезна подяка спонсорам цього каналу. Особливо дякую Владиславу Паніці, Касперу, Андрію Трояну, Медфайвсу, Крігеру. Окремо подяка Дімасіку та окремо подяка Марушу. Друзі, всім величезно дякую за підтримку. Погнало до відео.
А з нами летить фулка на як обично, коротше.
На оцю на вишку. Так.
Ну, як
Я як Елевен зламав ноги.
А з нами чел є.
Я зламав ноги. Діма, а чого ти ноги, кстати, ламаєш завжди? Що за фігня? Кнопку не встигаєш натиснути. Ігор в небезпеці!
Я одного забрав, в мене
Це факт.
Та де воно, сука?
патрони вже
Ого! Ого, скільки їх там! Обережно, пацани, ховайтесь.
Ott vannak, igen. Kettő is alul, legalsó szint.
What? What? Каже щось.
Я на перший поверх.
Давай. У мене. Та де? Звідки він? А, за дверю сидить сучара. Ах ти муфлон. Джері Кінг, блядь. Прикинь? А я навіть і не поняв, звідки він стріляє.
Щось кинув, Сереж.
Я поняв, но я сижу, я не
Тіпор.
А, це не
Репорт треба кинути.
йду,
Сереж, поняв.
Ну, у нас на горі, Серег.
я чилюсь.
Забрав.
Ez mi a kurva anyád, geci, hogy
В іншому крилі там тіп сидить за дверями,
Хорош.
Дав бебку.
як з балкона йти. Щось летить.
І ще падають назад, наче на.
Говно якесь летить. Боже, мене пулемети не перестріляють.
Я на пушки.
Я на... О, на пушці оці одиночний тип.
Є, мій.
У мене на гаражі, пацани, на гаражі в мене тут тіп сидить. Отут.
Забрав на зіпці.
На жовтій. Жовта, жовта, гараж. Тіп зверху.
О, я нокнув його ж міною. Лол.
Хто це такий агресивний?
А ти його вбив, да, Сіря?
Да. А я стрільнув його міну розмінувати, а він взорвався сам.
Боже, дебільне яке.
На все катки беремо.
О, карточка якась сіра, хтось згубив, піду.
Когось нокнув отут.
Пліз,
Блокс, привітики, хоч
Зараз я біжу.
1000 гривень, 1000 гривень.
прикол? Завжди хочу прикол. Кажи.
Єсть.
Кинув усі
Тут рюкзак
Справи good.
3800, що є.
є. Ой.
І сетчел.
О!
Ну, чуваків ми без шансів затерли просто.
<clears throat> В мене поліатом!
Боже, який ти багатий.
А, я тупанув.
Річ піч.
Я взяв два лодіка, ще ось один.
Щас я на лодік піду збігаю. Боже, по 8 буде обвісів. Оце потужний. Щас точно треба топ брати.
Так, а є інфа де?
На мені. Та бляха, влізти не можу.
На тобі?
Угу.
А, він тут сидить, тут сидить, блін.
Де?
Та я мітку лайфпінга дав у нього. Nice, дякую.
Де мої дими, бляха?
Що, контрол підемо? Чи що?
У нас...
Тут є.
До нас впав десь.
На дах.
Ви на м'яті?
Ну да.
Ви на м'яті?
Та ні, перший поверх усьо. Алло, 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 перший поверх, блін, що за дізінфа?
Та сука, блядь, помри.
Ззаду, ззаду ще.
Звідки ззаду це?
Я підіймаюсь.
Лодік.
Угу. Бляха.
Дудол. Є розуміння, де.
Хелпа.
Ну, зараз я тут.
Било його?
Ні, ні, тут десь.
Прилетів ще, прилетів.
Я вбив, вбив, вбив,
Ще
І отут
вбив.
один.
прилетів. Я контрол дивлюсь. Контрол беру на себе.
Ще хтось є, ще хтось є.
Та десь тут має бути.
Тут, тут, тут.
Я його дожрав.
Молодці.
Контрол троє на криші.
Може підіймать бій?
Боже, є дим.
Дим? Я куди тобі дать його? А, блядь, три снайпери на контролі.
Я ж кажу, контрол.
До нас пушать, пушать, пушать. Один knock.
Звідки пушить?
Один розбитий.
Один впав на м'яту на дах.
Чи в мене в домі, типи. Каже, don't shoot him.
Що, блін, тут происходить на цих лодік? Просто, ну, вони падають і падають, якийсь team deathmatch.
Пацани, пацани, на м'яту прилетів тип.
Вперед на контрол йдемо?
Контрол, контрол.
Може. Го контрол, вони поки на магазі ще лупашаться, можемо допушити.
На контрол, ой, на м'яту прилетіло.
Дав цей авік.
Я втік, я втік.
Тут, тут, тут є.
Направо. Нок.
Дебіліще, блядь.
Ну він мувався дуже сильно. Ще в нас є тут. Зі мною хтось є? А це де дах?
Я з тобою, я з тобою, я з тобою, я з тобою, да, давай, давай.
Просто на дах, на дах, на дах, на дах треба.
Мене приліпили. Я нокнусь.
Давай, нокайся.
Не нокнусь. Я передумав.
Сєра, не бачу себе.
А де він дівся?
Один внизу.
Внизу?
Два внизу.
А, зіпка.
Зіп, knock. З'їв. Давай вниз. Guys, where are you? Where are you, guys?
Я на пристройці чекаю.
А ми їх забрали? Ми їх забрали чи ні?
Та наче вже немає нікого по.
Ну, я у якогось бомжа збив.
А ви помітили, вони теж в однакових скінах?
Глеб, цей, бебки.
Да-да. Дав бебку.
Я піду щас. Я щас куплю, щас у мене 20 косарей щас.
Давайте, давайте темп не втрачати. Я на зеленому.
Ну, зараз.
Набрав бепак, набрав, набрав.
На зеленому.
Одну юзаю.
Прилетів на лодік, на лодік, на лодіку.
Ну, го лодік, лодік, біжу лодік.
Перебіг отуди, там.
Я купив бепак.
Він тікає, давайте жать його, я кручу правіше.
Угу. В жовтому будиночку.
Роздамажив, розбитий вщент. Nice. Го м'яту тоді
Літун, літун,
Так.
забрати.
літун над вами, літуни.
Та він зі... Літун майже knock. Один хп.
Отут, отут, типи, отут на жовті.
Knock літун. На другому поверсі зістрибнув. Я забрав його.
Один на даху.
Обережно на жовті, типи. Бебку даю. У нас, отут, отут, на жовті, дивиться мене.
На жовтій?
Не бачу.
Да, отут, отут.
Го контрол назад, вони на контрол тепер нападав.
Бачите?
У нас опять на лодіку є що.
Біля лодіка, біля лодіка. Не трогай моїх кінтов, лошара, блін. Подсосав трошки, пацани.
Можемо зараз бепок взяти тут на магазі, ну, дивитися ще.
Пішли, пішли, пішли.
У мене вже нема грошей. 40 тисяч у гуляки 40 косарей.
Я дві.
Отам ті прилетів на ракетницю цю, як це називається? Атака, атака, короче, ви поняли.
Я дав дві, врубіть ще.
На жовту.
Ну, можемо тут зажрати одного типа, що одинак сидить.
Давайте advance даємо.
Та вже вроді дали.
Та вже є. Ось сюди запригнув.
Човен, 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 човен. Так.
Я право дивлюсь, я право дивлюсь.
Knock на мені. І ще він там. Стрибає хтось за ним забрати.
Кряк, кряк, зарозевий, добивай, добивай.
Забрав на човні.
Спина підходить, я дивлюся спину вже.
Бачу, отут, отут.
Спина один knock.
Knock, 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 там, де жовта, жовта knock.
Nice.
І ще один на
Там далі є,
Один
жовту, треба доїсти.
так.
піднявся. Він на зіпці.
Да, добивай, добивай його, Сірий.
Та він на зіпці від.
Підбігає, де він?
Та ні, він біля тебе, Сірий, бебку даю, біля тебе.
А, я не зрозумів, блін. Він забрав, і в нього на каверус на.
Я ж казав тобі, я нокнув його, доїв, доїв.
Там ще йдуть.
Nice. Go fuck yourself, my friend.
Там, так, там.
See you. Там ще два, ще два, ще два, ще два, вдалі, вдалі.
Та бляха-муха, що я звалився знову?
Доїв.
Ти доїв його?
На лодік можу впасть?
Та ви що, прикалуєтесь? Я два рази.
Ні, не доїв, Гоша, sorry, він без інфа. За ящиком бочка, де як це називається, домик.
Доїш за камнем отут.
Іду туди, іду туди, бігу, бігу, бігу.
Зараз мені дайте зуби позбирати.
Доїв, Гоша, все, мінус, нема.
Nice.
Ну, погнали далі тоді під тюрягу. Тоді. Погнали на зіпку тюрягу.
Да, давай, давай.
Туди.
Го-го-го.
Боже, воно там щось кричить.
Давайте, давайте, бебки є, бляха, на магазині стільки бебок було, я повернусь.
Кончилига. Ні, бебки. Пішли, і я повертаюсь за бебками.
Давай. Блін, а хто там з соляного?
Хто соснув пішов?
Та не соснули ми.
Я.
Селфайся фул сам я каверю.
Дотисне.
Тут У нас від будок грає.
Адвенси даю.
Давай, я ще взяв одну. Все?
Так, човен зараз, секундочку.
Гоша, Гоша, корабль, корабль, пішли, корабль, давай, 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 давай.
Давай, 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 давай.
Він один, літай,
Серег, у нас є
Попереду від
літай, літай.
на нашому рівні.
хедглічу стоїть.
Вот.
Хедгліч той. Дав імпакт йому.
Я з тобою.
Я підпушую.
Він вниз уйшов.
Гош, покоцав, покоцав його.
Та ні, він не пішов нікуди,
Забрав, забрав.
Хорош, молодець.
ось він стоїть.
Чи ти?
Го вниз допоможемо пацанам.
Подожди, а з ким я? Я з зеленим. А, з Гошею, все правильно.
А де у нас? А, та у нас ось тут все зустріти ще можна двох.
На м'яті дуже багато, чуваки.
Крякнув.
М'ята, м'ята, м'ята кряк, снайпер там.
Заберемо їх двох тут.
Давай на тюрячку, Глеб, до них.
Щас, Серег, чекай, ти один поки.
Що-що?
На тюрячку пішли до них, Глеб.
Давай.
І ще от того давай баклана.
А вони наверху сидять?
А він вище? А, він на криші, він на даху, у нас на даху біжить.
Давай, давай, Глеб, біжи, біжи.
Він стрибнув в магазин, він куплять йде.
Вниз пішов на магазин.
Пепку дав. У вас баклан якийсь бігає один.
Не надо було.
Ігор, справа від тебе, обережно. Ігор, Ігор.
Даю бебки. Поїхали, це вже фармить знизу.
Знайшов його?
У нас попереду перед дідусем го.
Літун, літун, у мене, у мене.
Забрали. Го на екс-кемп, магаз є.
Да, дивіться, дальній дом.
Магаз купився, го пушимо просто на яйцях його. Є. Палатки го на екс далі. Контрол падають. А бебки є ще у когось?
Ні, ні.
Control knock, control knock один.
Найс. А під зіпку го і через зіпку зіграємо. А ні,
Хорош,
Доїв.
перший.
добрив, боже, ідеально.
Там перший поверх є, перший поверх.
Перший поверх два.
Там ще, там ще.
Го праві.
Хилюсь.
Дав нок, я хилюсь.
Доїв, доїв. Блядь, ще один, блядь. Мене доїв тіп один, я одного вбив. Пацани, купіть, у кого гроші є.
У мене є чел тут, останній він наче.
На другому поверсі, там, де ми заходили, на драбині тип, ой, на сходах.
Угу.
Да, ви правильно біжите. Хто зелений побіг туди, там був, там був.
Можете купити або добрати його, дивіться. Ви два в один, якщо що, граєте.
Купіть мене. А, ми виграли.
Найс, найс, просто стерта.
Yes! Просто, просто стерта мапа, просто катка на YouTube.
Guys, guys, guys.
Боженьки, друзі, вліпіть лайка зябра, будь ласка.
Yes, YouTube катка.
Ну, це прям.
Guys, check out this video on YouTube on my friend GulyakaGosha, окей?
<laughs> Ну, це прям на потужнічах максимально.
А я помер в кінці, блін.
Скільки ми кілів бахнули?
9 десь.
49.
А чого я три тільки вбив? Боже, який я лох. Гоша 21, Даки 19.
Nice. Nice.
Боже.